Народ, всім доброго дня. Нарешті завершив проект лапи. Дуже потужні лапи для нашого стапеля. Більше року займався я цим проектом. Не постійно, звичайно. То був час, не був час. В общем, зараз закінчив я цей проект. І до вашої уваги ці гарнесенькі і дуже потужні лапи. Саму модель цих лап придумав не я. Придумав їх Вадим Миколайович з Кам'янського і люб'язно поділився зі мною розмірами і як вони самі по собі зроблені. Вадима Миколайовича, хто в Ютубі бачив, в нього є теж канал Вадос Рихтос. Силочку я в описі залишу на його канал. Вадим Миколайович там <laughs> дуже потужні роботи робить, до яких нам ще треба дорости. Був я у Вадима Миколайовича в гостях, де я мав змогу особисто і вживу побачити, як зроблені ці лапи, поміряти, як що воно де. Ну і потім я почав їх робити сам. Придбав метал товщиною 16 мм і все повністю потім робив вручну практично все повністю от оцією болгаркою. Це не реклама. <laughs> Просто в мене є така болгарка дніпроемовська. Вона до цього дуже багато пропрацювала, зробила оце все і працює до сих пір. Ну і до вашої уваги весь процес, як я їх робив у ці потужні лапи. Приємного перегляду! Народ, всім привіт! Трошки, трошки переїхали. Все поки на кучі, тут все тут. Фу. Тисочки наші. Дуже хороші. Так, металолома понаткидали тут все, що нам не треба було, я не знаю, мішок вийшов. Можна ще мішок набрати, ну поскладав опять. Може, щось викинеться. Так, по роботі.
От так от у нас в гаражі. Поубирали, нема нічого, нема ні машини, нічого. Починаємо робити лапи. Лапи 16-го металу. Є у нас два отаких кусочка по 30, по-моєму, чи 35 треба поміряти. І 1,40. Є ще 1,40. Володя, Володя, привіт. З Олександрії приїде, забере. Це його клаптик. Ми свій поклали. Зараз будемо розмічати на лапи підложки. Так, ну що, дядьки, отак от ми приготувалися. Є потужна болгарка, є не менш потужна чертілка <laughs> СССРовська. Так, є окуляри, є кутник, також рулетка. Так, ну, маємо такі креслення, які були добуті в нерівному бою в Дніпропетровській області. <laughs> Так, судячи з цих, да, маємо висоту ми лапи і маємо низ підошви 320 на 400. Так, 400 у нас вже порізана полоса 400. Зараз будемо різати по 320. Так, отут видно мій розкрій, який я тут питався, в общем, висчитати. Я не знаю, на що тут у мене хватило <laughs> розуму, на що не хватило. В общем, не переживайте, якщо не розбираєтесь, я сам тут не розбираюся. Зараз буде оце ось окреслення. Будемо різати оцю полосу.
Mr. Fox.
Нарізали шматочків. Отаких во 4 штучки на лапи. Ну, капець, більше щось я вже сьогодні різати не хочу. Я як подумаю, це ще ж прорізі прорізати треба. Під регулювання. Ого. А і края треба буде торцануть, бо після різака кривенькі. Так, в общем, скільки ми тут резів зробили? Ми раз, два, три. А ну все правильно. 4 реза. 4 реза. Один диск помер. Один до половини. Отак от. Вот там воно куча абразива засипано. Так, мабуть, сьогодні хватить. Так, дядьки, ну що, потрошку ріжем. Воно квадратики нарізані з полоси. А це вже готові квадратики. Всі вони вже обрізані з усіх сторон. Приходиться торцювати. Отак ось я понамічав. Обрізаю від різака. Оце кривеньке все. Таке полосочки, коротше, остаються. Ну, в общем, щоб рівненькі квадратики були. Бо полоса, от як вона, як полоса, вона вирізана цим автогеном, і воно кривенько. Хочеться, щоб було рівненько. Так, різав я великою болгаркою. В общем, це не годиться вообще для товстих металів. Геть мені не понравилося. Я зразу розстроївся, розход був великий. Потім хлопці сказали, візьми маленьку і маленькою пробуй. Взяв маленьку, диски. Отакі беру диски. 1,2, 150 дніпроемовські. В общем, цими дисками намного краще ріже. І диски не так сідають. А все того, що у нас оберти у великої 6500, а у маленької, де воно там? А ось видно, 11 тисяч на максимумі. Вона стоїть, вона 11 тисяч оборотів. І диск не сипеться, і ріже швидше. Так що, а на малих оборотах сильно сідає і швидко сипеться диск. В общем, продовжуємо. Ще треба пообрізати і потім будемо пробувати вирізати полоси для регулювання.
Так, ну що, народ, продовжуємо лапи. Наша нова заготовочка. Бачимо тут края. Зараз ми чуть-чуть оце позбиваємо. І для торцовки дві лінії зробимо. Ну а далі будемо розмічати, подивимося, як у нас тут буде получатися.
Mr. Fox.
Так, ну що, попробував я різати, буду різати вручну болгаркою. Як я до цього дійшов? В общем, дрель, ну, водичка, понятно, да, сверло. Сверлю дірки по вуглам, получается, самого цього полукруга. Ну, щоб не розмічати ту сторону. І потім перевертаю з тої сторони по цим діркам так само проводю полукруг. І ріжу болгаркою з одної сторони половину. Ну, я беру там 6-7 мм, беру штангелем. Хто понімає, да, глибину як мірять. Міряємо глибину, там дійшов 7 мм, хватить. Перевернув з другої сторони, все. Далі молотком бах, все, воно відпало. От таким способом зараз оце все будемо різати. В общем, скрутив отак всі пластини до кучі 24 болтами. Такими дебелими, путейськими, ці що рельси крутять до шпал. І будемо надіятися, що менше покрути плиту. А далі вже по ній до неї буду крутити остальні. На ній зварювати, переверну її. Ну, отак от получилося. Я, конечно, не сварщик. Ну, такі шви. Так от. Що, дядьки, момент істини. Розібрав. Лапа зварена вже. І остудилася вже. Так, що ж з нею? Отак. Вообще ідеально. Воно повністю.
Вона ніде не світиться, ніде нічого. А отак трошки края попідвертало. Ну, там я не знаю. Може, міліметрик. З одної сторони, з другої сторони. І то не везде. Є ось тут. Там під краєм практично рівно. Та ні, так само. Міліметрик вийшло. З одної сторони, з другої. Так, продовжуємо з лапами. <laughs> Рік не підходив до них. Так, зажими, у нас зажими залишилися. В общем, є у нас отакі болти. Це Володя Горбатюк мені підігнав. Дякую, Володя. 10,9. Я не знаю, видно, не видно, видно. Ага, 10,9. Клас. В общем, я їх обрізаю головки і зварюю між собою. Отакі вилочки виходять. Отакі вилочки виходять. Не треба буде тримати. Можна буде крутити тільки гайки. І вони більш-менш будуть центруватися і держати на рівні самий зажим. Так, купив пружинки <laughs> по всьому місту. Насобирав по всім автомагазинам, собрав в кого дві, в кого три. В общем, вигріб усі. Це з клапанів, з класики, з Жигулів. Маленькі, ті, що менші. Є більші, є менші. В общем, ті, що менші. І ще, по-моєму, три штуки не вистачає. Ну, може, на розборки поїду. Або поки соберу, може, десь завезуть в магазині, докуплю. Гайки купив. Ну, а так все в мене є. Гайки хотів без капронок, щоб легше крутилися. Ну, були тільки такі. Ну, з капронкою та з капронкою. Воно пару раз потягається, зітриться та капронка. Можна нагріти феном, вона витече оттуда. Бо так. В общем, отак собираємо. Тут, в принципі, все. Далі облагорожуємо його тут все. Наводимо красоту болгарочкою і фарбуємо. Так, хлопці, прихвачую губки, вставив сюди шматочок металу і знизу теж з тонкого вирізав, щоб не лежали губки на пружині, щоб пружина не цеплялася.
І тут поставив, тому що зажимаю, вони зубчик в зубчик попадає і вони з'їжджають між собою. Отак. Тому вставив сюди шмат металу. Зараз товстим диском шліфовочним. Десь в мене такий є. Отаким диском зроблю тут канавки. Тут, щоб трошки в глибину зайшло. І поприварюю, тільки по краям. Тут уварювати всю губку не буду, не бачу ніякого смисла, тому що все одно вони будуть працювати при максимальному нажимі вони будуть працювати. Тобто, ну, вони тільки за що того, що будуть сильно здавлені, тільки за що того вже будуть триматись. Ну і плюс будуть ці прихватки по кругу.
Load up on guns, bring your friends. It's fun to lose and to pretend she's overboard and self-assured. Oh no, I know a dirty word. Hello, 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 how low? Hello, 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 how low? Hello, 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 how low? Hello, hello, hello. With the lights out, it's less dangerous. Here we are now, entertain us. I feel stupid and contagious. Here we are now, entertain us.
Кому відео сподобалось, ставимо лайки. Кому не сподобалося, теж ставимо лайки, підписуємося на канал і чекаємо на нове відео.